Доброго раночку всім! Ви на каналі Село-ти моя доля. Сьогодні дочекалися прохолодного ранку, і чоловік вийшов косити люцерну. А люцерна в нас двох видів. Одна стара, якій вже кілька років, і це вже третій укіс дає. І люцерна молода, котра посіяна цього року. Та дає другий укіс. А буде косити всю, бо вона вже зацвітає і вже й так трохи перестояна. І ось своїм саморобним косильним агрегатом, саморобною косилкою займається кущінням. Дай Боже здоров'я, Господи, поможи, як ми кажемо в таких випадках, викосити удачно цю люцерну. Люцерна, як ви знаєте, хто держить худобу і хто має люцерну на своєму городі, дуже вдячна культура. Незважаючи на такі проблеми із погодою, на те, що стояла небувала спека, вона росте і дає гарний врожай зеленої маси. Люцерну ми навіть не підкормлюємо добривом, на відміну від сіна. Хоч цього року в нас сіна навіть і нема посіяного. Бо частину городів ми повідавали фермерам, бо не даємо вже ради їх обробляти. І маємо тільки люцерну для наших кіз. І ще кілька кроликів маємо. Не знаю, чи чоловік захоче їх в майбутньому держати. А кущіння я показувала вже неодноразово. Проходить швидко, якщо нормальне здоров'я в косара і також в агрегата його. Заправив бензином прямо тут на городі і проходить косовиця. Пару хвилин і зайнята гона викошена. Ну, чуть-чуть ще не докошена. Але зараз докосять. І будуть нові гони. І сподіваюся, що чоловік викосить сьогодні цей кусок люцерни.
Косар втомився,
Не втомився, бо треба буде під горбок косити.
каже, що перекурує, бо все рівно бігати треба. Але агрегат звір косить краще від тракторної косилки і краще від мотокоси.
То так.
На коротких крючках, бо я зробила перерву, так що уточняю. Повторяю слова косара.
Що на великій площі трактор.
Компетентного в кушині. Покосики рівнесенькі лежать, а косар перепочив і знову до праці. Завелась косилка з першого разу і знову вперед. Не косилка втомлюється, а чоловік. Бо все ж таки роки даються в знаки. Голуб прилетів і нова гоня займається. Напевно, якісь там перешкоди, можливо, мурашники, чи не знаю, що, бо бачу, що з натугою йде, можливо, полеглиця. Не знаю, бо казав, де рівностояча люцерна, то косить прекрасно. Я сама бачила і вам показувала, що таки дійсно косило прекрасно. А там якісь перешкоди, але там дуже багато мурашників. І, напевно, вже занадто велика люцерна, таки вона переросла. Так гарно зранку навкруги, ще сонце не пече, ще тільки так гріє, ніжно. Ліскочиться ставок у береги, і небо чисте-чисте. Хоч би тобі де хмаринка для показу, для розмноження.
Але ж у селі робота, робота, робота. І не дуже маємо час, щоб милуватися такою прекрасною природою. Треба і мені сповзати з прицепа і йти до бур'янів, бо подекуди бачу, що виросли такі у мій зріст. Ми рідко кудись, коли сюди приходимо, бо, як я говорила вже в окремих відеороликах, цей город віддалений від нас. То ми тут мало коли буваємо. От і заростають бур'яни. А вони цього року також росли, незважаючи на спеку, на період без дощів. Ось така сьогоднішня моя коротка розповідь про саморобний косильний агрегат, котрий косить все підряд. Як завжди, згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте україномовні канали. Бо, можливо, я висловлюсь недослівно, недослівно передам слова покійної вже нині Ірини Фаріон про те, що війна йде там, де не вчили української мови і української історії. І я вважаю, що цей вислів її правильний, справедливий, і таки дійсно в Україні повинна бути українська мова. І ми повинні її шанувати, плекати, розвивати, викорінювати суржик з нашої мови.
Бо навіть серед птахів, серед звірів кожен шанує свою мову і кожен говорить своєю мовою. І так само і в народів. В поляків польська, французів французька, в угорців угорська і так далі. А ми, ну не всі, звичайно, але багато з нас чомусь спокусилися на чужу мову і на своїй такій прекрасній, Богом даній нам землі розмовляли чужою мовою. І не буду далі розвивати цю тему, бо колись, коли засновували канал, я думала і говорила, що не буду торкатися тем політики і тем релігії. І так намагалася і робити у своїх відеороликах. І чоловік, звичайно, також. Тому згадую на завершення, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. Ми пенсіонери. По мірі того, як наскільки Бог дає нам ще силу, намагаємось трудитися на своїх городах для того, щоб якось вижити у ці важкі часи і на ці мізерні пенсії, які виділила нам наша держава. Звичайно, як і всі, хочемо в першу чергу миру на нашій землі і дочекатися років, коли буде розквіт нашої багатої на корисні копалини, на природні ресурси і особливо на наш прекрасний народ України. Дуже хотілося б дочекатися такого часу, коли буде справедливість панувати у нашій країні, коли буде мир, коли люди будуть свято вірити в те, що день наступний буде кращий від попереднього. А зараз кажу до зустрічі.